Нещодавно я наштовхнулася на відео, де було сказано, що треба медитувати і все само собою зміниться. Я не кажу, що медитація не допомагає. Можливо, для заспокоєння або щоб не брати на себе відповідальність за певні дії, так, це допомагає. А тепер питання, а що після цього змінюється? Чи справді у вас відбуваються зміни самі з собою? Будьте чесними насамперед з собою і перестаньте себе обманювати. Давайте я вам покажу на прикладі комп'ютера. Якщо на вашому комп'ютері стара операційна система, яка вже не може задовольнити ваші сучасні потреби, ви що робите? Невже медитуєте, щоб вона робила краще? Звичайно, ні. Ви ставите нову програму, яка вас влаштовує. Ось так і з нашою підсвідомістю потрібно поступити. Треба замінити старі програми, які не працюють, на нові. І тільки коли у вас будуть нові установки, які вас влаштовують, то саме медитація допоможе вам ці програми швидше привести в дію.